Так, доброго часу, мої дорогесенькі. Як завжди, я в ефірі. Так, дивимося з вами Молочанськ. Молочанськ. На травень місяць. Ой, Молочанськ. Там буде рух наших хлопців в вашу сторону, прорив буде. І знаєте що? Справедливість восторжествує в Молочанську. Буде дуже багато смертей орківських. Орківських смертей. Ще нюанс. Дізнаємося ми по Молочанську якусь погану новину про місцевих. Ой, там буде. Будуть точкові удари, і не тільки точкові удари, буде там голосно, прям дуже-дуже-дуже гучно. Перемога. Перемога по Молочанську. Так. Прекрасно. Дивіться, Молочанськ. Травень, початок там десь пару тижнів червня. Будьте, будь ласка, ну, надуважні, тому що дуже буде багато до вас там прилітати, будуть працювати партизани, буде якось дуже у вас жаркувастенько. Але ж то на благо. Це така стратегія. Стратегія, яка дасть успіх, щоб дати ворогу. Слухайте, та прекрасні карти. Місцина. У нас будуть всі шанси. У нас будуть всі шанси, щоб звільнити цю територію. Все, що я можу вам сказати. Будуть всі шанси. Дякую вам за те, що ви зі мною. Дякую за те, що підписуєтесь, ставите вподобаєчки, пишете репости і всього вам найкращого. Тримайтеся, Молочанськ. Буде дуже-дуже голосно. Запасайтесь водою, запасайтесь їжею, ліками і не забувайте, що треба не нехтувати і берегти своє життя. Дякую.